Суміш десятка жанрів, що змінюються без попередження, від параноїдального трилера і найчорнішої комедії до підліткової драми, поєднання яскравої картинки і жорстокого антиутопічного сюжету, вбивчий грип, всесвітня змова, експерименти над людьми, масові вбивства, графічний роман, у якому зашифровано секрет пандемії, що загрожує усьому людству. Когось це може дратувати, особливо через готовність авторів показувати насильство виключно зі стріляниною у школі. Багато хто буде у захваті, але важко уявити людей, які б залишились до цієї історії байдужими. Аналізувати утопію без критичних спойлерів не вийде, тому про сюжет скажу у двох словах. Нам розповідають про чотирьох героїв, які спілкувались раніше на інтернет-форумі. Втомлений програміст Єн, прямолінійна Беккі, параноїк Вілсон Вілсон і важкий підліток Грант. Усі вони вирішують нарешті зустрітися, щоб глянути на другий том утопії. Це графічний роман, який розповідає про дівчину на ім'я Джесіка Гайд і лиходія містера Кролика, який її переслідує. А між рядків, здається, містить посилання про таємничу організацію, яка влаштовує по світу спалахи смертельних епідемій. Але навіть серед нечисленних фанатів у таємний сенс утопії мало хто вірить. І даремно, незабаром двоє вбивць відправляють на той світ майже всіх, хто бачив комікс. Джесіка Хайд виявляється реальною, а з далеких куточків Великої Британії надійдуть новини про загадковий вбивчий грип. Серіал дійсно передбачив майбутнє та розповів про вірус, що почне вбивати лише певні верстви населення. Було ще декілька передбачень, які справдилися, тому фанати серіалу впевнені, що його раптово закрили після другого сезону саме через цю магічність. Значна частина ефективності утопії справді в тому, що і сценарій побудований на недомовленостях. Проти антагоністів виступає четвірка головних героїв і, звичайно, Джесіка Хайд, головна загадка серіалу. Автори вирішили запхати у коміксну історію звичайних людей, і усе це призвело до шокуючого насильства на екрані. Кривавих сцен тут більше, ніж у Тарантіно. В одній кілер ложкою виймає у жертви око, у іншій розрізає клерку горло і спостерігає, як той, хитаючись, заливає кров'ю весь офіс. При цьому говорить у телефон: «Хм, на самогубство списати не вийде». Тут є експерименти над дітьми та знущання над кроликом на підлозі у дитячій. Утопія – це парад убивць різного віку, різного масштабу та всіх професій. Міністри, вчені, філософи, школярі, діти. Арбі – товстун-любитель родзинок, один з найбільш пам'ятних кілерів в історії серіалів. Але Арбі може бути й добрим, може, наприклад, пригостити родзинками хлопчиська, перш ніж його убити. У цьому, напевно, головна жорстокість серіалу. Всі герої перебувають поза уявленням про добро і зло, про погане та хороше. Вони користуються якоюсь іншою шкалою, і позначки постійно змінюються. Але жорстокість, стильний візуал і атмосфера не єдине, що може запропонувати серіал. Насамперед, це вишукана головоломка, прорахована до дрібниць. Сюжетні повороти вас обов'язково здивують. Ба більше, глядачі не одразу розуміють, на якому боці герой серіалу. Ми, звісно, дізнаємось, де Джесіка Хайд, але ми довго не знаємо, що зображено у другому Томі утопії і навіщо цей комікс потрібен організації «Мережа», яка за ним полює. Ми до кінця не знаємо, наскільки могутня ця мережа. Ми не знаємо, чому важливий не сам російський грип, а вакцина від нього. І такі невизначеності в утопії множаться аж до фіналу. Вони передають параною від персонажів глядачам, змушуючи працювати уяву, вдивлятися в екран, щоб не впустити розв'язку. Коли серіал вже затягнув певну аудиторію першими епізодами, жорстокістю та певними світоглядними питаннями, він починає розкриватися наповну. Так, наприклад, після вбивств та крові на екран починають виводити поняття дружби, любові, відданості та інші архаїчні пережитки, які в серіалі показані дуже зворушливо і дбайливо. У картині є прекрасний момент, коли один з другорядних персонажів говорить про пенсію, про те, що її не буде, чому не буде і що замість неї. І взагалі політекономічних питань порушують багато, на побутовому рівні та з простими прикладами. Також добре проілюстрована смерть культурного героя, причому як позитивного, так і негативного. Головні персонажі серіалу майже втратили здатність розрізняти добро і зло. Ні, у них ще є фантомні болі щодо того, де була душа. Вони навіть здатні на героїчні вчинки, але вже не розуміють, навіщо вони це роблять і для кого. Серіал зображує інерцію, інерцію в усьому, і виглядає подібне на екрані моторошно нормальним. Також чудово показано сучасну науку, точніше проблеми, пов'язані з нею. Так, можливо, це зроблено дещо гротескно, але тут за постаттю, наче зловісного божевільного генія, стоять тисячі звичайних лабораторій зі вченими, які заради грантів і особистої цікавості займаються чим завгодно і як завгодно. Тільки колись це були алхіміки, то і фіг з ними, але якщо подібним почнуть займатися лабораторії глобальних корпорацій, то ефект може бути катастрофічним. Утім, і без сюжетних поворотів та глибоких підтекстів від утопії важко відвести погляд. Британський серіал приносить не тільки інтелектуальне, а й чуттєве задоволення. Його зображення та звуки заворожують, вводять у транс. І вражаючим чином усе це працює і не перетворюється, подібно до багатьох серіалів, на нескінченний атракціон. Між питаннями про те, якими ще несподіванками сюжету і форми здивує утопія на наступному повороті, в ній постають питання іншого характеру, наскільки безсилою є людина перед закулісними інтригами, де межа між відповідальним ставленням до навколишнього світу і зловживанням владою, чим виправдовується насильство і чи можна його позбутися. Утопію зняли у золоті для серіалів десяті, але цікавим і актуальним цей серіал залишається й донині. У картині є майже все, щоб стати культовою. Крута теорія змови в основі, яскраві та харизматичні персонажі, сюжетні повороти і стильна, соковита картинка. Серіал ніби розповідає про маленькі буденні проблеми, усі ці дрібні рутинні злі справи, Шкідлива корупція, мляві пристрасті потрохи злипаються одна в одну, в один жах, і жодними яскравими фарбами неможливо розфарбувати відчуття темряви, що насувається. Візуально серіал так і влаштований, дикі, але водночас трохи й затемнені кольори, наче в кислотному тріпі вимкнули світло. Утопія вийшла за часів Шерлока, за часів, коли був лише другий сезон Чорного дзеркала, у ті часи, коли з пташиного грипу та коров'ячого сказу було так приємно сміятися, а до пандемії залишалася вічність. Серіал досліджував взаємовідносини добра і зла, старих та нових політичних еліт, батьків і дітей, блага усього людства і сльозинки дитини, особливо дитини-кіллера. Утопія – історія про фальсифікації, про підробку розуму, честі, совісті, почуттів, грошей, сім'ї, приватної власності та держави. Тут є імітація самогубства, підробка документів, підписів, імен, імітація справедливості, імітація правди. На місце злочину можна підкинути чужу Д Н К, можна підробити відео, на якому чудово видно вбивцю, можна переконати будь-кого у чому завгодно. Головні теми проходять тонкою лінією крізь увесь серіал, на деяких з них автори роблять особливий акцент. Найважливіший – це пошуки власної ідентичності, ключовий мотив розповідей Філіпа Діка та численних екранізацій його романів. Хто я і ким були мої батьки? Чому я став таким і хто мене таким зробив? Можливо, я продукт якогось таємного експерименту, або цей експеримент належить усьому людству. На чиєму боці я граю і чи існують взагалі ці ігри на дві сторони? Зрештою, дивитися серіал дуже цікаво. Він не може не змусити твоє серце битися частіше. Утопія – це порція адреналіну, розумного та дотепного. Погодьтесь, завжди приємно відкрити для себе новий шедевр, особливо серіал, який можна дивитися кілька разів. І «Утопія», без сумніву, саме така. Хочу сподіватися, що в майбутньому серіал приверне увагу, на яку він заслуговує, завдяки своїй вдумливій історії, фантастичній грі акторів і неймовірній естетиці.